А ви теж іноді відчуваєте, що зовні все ніби добре. Чистий дім, гарний вигляд, все під контролем, але всередині постійно щось не дає спокою. Здається, що життя стабільне, є звичний порядок, але що буде, якщо цей порядок зламається? Якщо раптом доведеться брати на себе фінансові рішення, яких ви ніколи не приймали? У цьому відео ми розбираємо історію Брі Ван де Камп, героїні серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Її приклад – це прекрасна ілюстрація. Навіть якщо ззовні все ідеально, важливо мати внутрішню фінансову опору. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі і в своїх соцмережах я ділюсь корисними лайфхаками, порадами та загалом досвідом щодо інвестицій та того, як прокачувати свою фінансову грамотність, при цьому без економій, а дійсно вчитись грамотно керувати грошима. Тому, якщо ви хочете прокачати свою фінансову грамотність і вам цікава тема інвестицій, то не забудьте підписатись. На початку Брі живе у комфорті, дружина успішного кардіолога, дім доглянутий до деталей. Її життя здається стабільним, але всі фінанси в руках Рекса. Брі не втручається в ці питання, бо так прийнято. Коли шлюб починає руйнуватись, з'являється перший фінансовий конфлікт. Рекс намагається привернути дітей до себе подарунками, але Брі відчуває, що це спроба маніпуляції. Проте у неї такого впливу немає, бо всі гроші у Рекса.
Сюрприз?
Та ну.
Так. Вона твоя.
Очам не вірю.
Ось ключі.
Рекс, а це що таке?
А, вирішив шиконути. О, Деніел. Ось і тобі подарунок.
Валіза?
Так. Пакуй речі, ти їдеш в модельне агентство. Я заплатив за навчання.
Я справді можу їхати до Нью-Йорка?
Заждіть, заждіть. Що це за історія з модельним агентством?
Це моя кар'єра. Місіс Соліс мені допомогла.
Он як, а коли ти планувала сказати мені?
Вона сказала мені, гадаю, це прекрасна ідея.
Ви не бачите, що він робить? Він купує вас, вашу любов, спокушає.
На Бога, Брі, у тебе параноя.
Авто, модельна агенція. Ти мені навіть нічого не сказав. Ми не можемо прийняти такі подарунки, Рекс.
Тату, ти ж цього не допустиш.
Брі, ми щойно повідомили дітям, що розходимось. Хіба не варто чимось їх втішити?
Я сказала ні.
Знаєш що? Це і мої діти. Я подарую їм все, що захочу. Тримай.
Дякую, татку.
А чи бували у вас такі ситуації, коли гроші ставали засобом маніпуляцій у родині? Поділіться цим в коментарях. Після смерті Рекса все змінюється. Брі вперше стикається з тим, що треба самі вести бюджет, оплачувати рахунки та планувати майбутнє. Так, їй залишили кошти, трастовий фонд для дітей, але цього недостатньо, щоб відчувати себе впевнено. Бо контроль – це не лише гроші, а й здатність приймати рішення. Брі пробує себе в управлінні грошима, аналізує витрати, розмірковує над новими шляхами.
І розуміє, що хоче реалізовуватись не лише як мама чи домогосподарка, але й як особистість. Захоплення кулінарією стало для Брі справжнім шансом почати нову главу. Спершу Кетрін запропонувала організувати кейтерінг-компанію разом. Так, спочатку Брі було страшно. Раніше вона ніколи не працювала по-справжньому. Усе життя вона була просто господинею. У голові крутились сумніви. А раптом не вийде, що подумають інші? Може, я вже запізнилась. Але бажання відчувати себе потрібною, реалізованою, мати свої гроші і вплив на своє життя стало сильнішим. До того ж, вона обожнювала кулінарію.
Let me just run something by you.
Я просто хотіла запропонувати тобі дещо.
I got a call from a couple who loved our work on the founders Oh, how sweet.
Мені сьогодні подзвонила пара, якій сподобалося, як ми підготували бал.
Як мило.
Yes. And they want to hire us to do their anniversary party.
Так, і вони хочуть найняти нас, щоб підготувати для них вечірку.
Найняти нас, але ж ми не працюємо.
Could be.
Але можемо?
Think about it.
Подумай про це.
We do the exact same thing this fall.
Ми робитимемо саме те, що зробили для балу, але цього разу нам за це ще й заплатять.
Need I remind you we nearly came to blows over floral choices?
Кетрін, невже тобі потрібно нагадувати, що ми трохи не побилися, коли обирали квіти?
I think it's our creative friction.
Я думаю, саме такі творчі розбіжності роблять з нас чудову команду.
Poison you.
Наші творчі розбіжності ледь не змусили мене тебе отруїти.
To be honest. I guess I'll just do it myself.
Мабуть, доведеться це робити самій.
Перепрошую.
Now, did you take pictures of those table settings you designed?
Ти раптом не фотографувала столи, які прикрашала?
I have to get copies.
Мені б вони знадобилися.
Great.
Тій парі вони дуже сподобалися.
Yeah, sure.
Так, звичайно.
You know, really, something that I designed.
Знаєш, я думаю, що буде нечесно, якщо ти отримаєш гроші за те, що зробила я.
You're right. It would only be fair if I asked you to serve me, which I did, and you said no, so
Ти права, але це було б чесно, якби я запропонувала тобі приєднатися до мене, що я й зробила, але ти відмовилася. Тому це чесно.
I'd be don't mind if I serve your
Сподіваюся, ти не проти, якщо я подам їм твій яблучний пиріг з корицею.
It's a cherished recipe from my grandmother.
Але це найкращий рецепт від моєї бабусі.
Cherished recipe from Catherine.
Тепер це буде найкращий рецепт від «Святкуйте з Кетрін».
Oh, what's going on here?
Я все зрозуміла. Це ж безсоромний емоційний шантаж.
This is shameless emotional. And
І?
І чудово спрацював.
it worked. I'm in.
Я за.
Поступово вона освоїла бізнес-процеси, і бізнес пішов вгору. Окрім кейтерингу, Брі написала кулінарну книгу. Цю ідею вона дуже давно виношувала і навіть робила спроби написати її. Але Рекс не сприймав це серйозно і вважав даремною тратою часу. Саме тому Брі свого часу і закинула цю мрію. Але коли вона отримала другий шанс, усе змінилось. І це ще раз доводить, наскільки важливо мати підтримку в своїх починаннях. Якщо її немає вдома, варто шукати своє ком'юніті, яке підтримає, підкаже та надихне. Бо саме підтримка може стати тією силою, яка допоможе реалізовувати задумане, навіть якщо спочатку у вас ніхто не вірить. Це можуть бути подруги, однодумці з профільних навчань або ж люди у соцмережах, які мають схожі з вами цілі. В наш час це доволі просто знайти. Часом усе це перетворилось не просто на набір рецептів, а на цілісний бізнес-продукт із власною ідеєю, структурою, стилем та позиціонуванням. Це вже був не просто кулінарний проект, а справжній бренд, у який Брі вкладала не лише свій досвід, а й своє нове бачення як підприємиці.
Кетрін, фантастичні новини. Що готують у Ферв'ю, пришлють завтра оператора, щоб зняти мене і трохи про мою книгу.
Яку я закінчила читати сьогодні вранці.
Ти вже її прочитала?
Так, не могла відірватися.
Вітаю вас у шоу, що готують у Ферів'ю. Ми розмовляємо з Брі Ван де Камп, найліпшою організаторкою вечірок у Ферв'ю, яка скоро опублікує свою першу книжку. Брі, ви запросите нас всередину?
Це моя кухня. А це мій персонал. Найобдарованіша працьовита команда кухарів, на яку тільки можна сподіватися.
А вам знайоме це відчуття, коли хочеться щось зробити, але близькі тільки відмахуються, та це якісь дрібниці. І ви ніби відкладаєте мрію у довгий ящик. Хоча десь всередині вона все ще жива. Якщо у вас є такі ситуації, поділіться в коментарях, давайте підтримаємо одна одну. Коли кейтеринг розширився, Брі запросила до роботи сина Ендрю, а згодом і чоловіка Орсона. Спершу все виглядало як ідеальне рішення, але реальність швидко показала – працювати з родиною непросто. Особисті емоції почали дедалі більше впливати на роботу. Все почалося, здавалось би, з дрібниць. Брі вирішила підвищити зарплату синові Ендрю. Вона зробила це з найкращих намірів. Він справді багато допомагав у бізнесі, до того ж готувався до весілля і потребував додаткових коштів. Але Орсон сприйняв це інакше, як несправедливість і фаворитизм. І хоча Брі керувалась логікою підтримки сім'ї, це рішення стало тригером для накопиченого роздратування.
Не хочете перекусити трохи перед вечерею?
Something to nibble on before dinner? Is that cut crystal?
Невже це чистий кришталь?
It's exquisite.
Надзвичайно.
Andrew again. He's got expensive taste.
Знову Ендрю, у нього витончений смак.
Thank God he brings in the big bucks.
Дякувати Богу, що він непогано заробляє.
He does?
Справді? Так, віднедавна, з тих пір, як ви підвищили його зарплатню.
Well, he does now, ever since you gave him that raise.
Яка чудова закуска. Ти сам це приготував?
Yeah, it's just party mix.
Так, це звичайна суміш для вечірок.
You give Andrew a raise?
Ти підвищила Ендрю зарплатню?
Зробила невелику надбавку.
Tiny is not the word for your extraordinary generosity.
Невелика це не те слово, щоб описати вашу неймовірну щедрість.
Погляньте, тут є чіпси і горіхи. Тепер я розумію, чому це суміш для вечірок. Це ніби вечірка у горнятці.
When you say extraordinary,
Коли ти говориш неймовірна...
Він перебільшує, вони ж діти, їм це здається просто купою грошей.
О, Господи, невже це Латур 96-го?
God, is this a 96 Latour?
Я знаю, Ендрю придбав ящик його на винному аукціоні, щоб відсвяткувати це підвищення.
I know. Andrew bought a case of it at a wine auction to celebrate that huge raise.
Тільки-но ви вип'єте кілька келихів цього, як вже не пам'ятатимете цього вечора.
Once you've had a few glasses of this, you're not going to remember this evening at all.
Це ще побачимо.
We'll see.
Почали виникати суперечки, з'явився емоційний фон, який шкодив роботі. І це ще один важливий урок. Робота з рідними може здаватись комфортною, але вона потребує чітких правил, меж і чесного обговорення ролей та очікувань. Без цього конфлікти неминучі. А чи вважаєте ви, що з близькими краще не працювати? Чи був у вас такий досвід? Поділіться в коментарях. Брі також неодноразово допомагала подругам, зокрема Лінет, коли та опинилась у фінансовій скруті. Вона позичила кошти, щиро, з найкращих намірів, бо хотіла підтримати у складний момент.
Але такі ситуації завжди на межі. Навіть якщо між вами довіра, дружба і роки спільних історій, гроші часто вносять напругу. Фінансові відносини між друзями – це дуже тонка грань. У когось може виникати почуття провини, у когось образа, якщо гроші не повертаються вчасно. А ще важливо не забувати про власні кордони. Допомагати – це добре, але не на шкоду собі.
О, Брі, я не можу це прийняти.
Габі, ось що я думаю. Хороші друзі пропонують допомогу у скруті. Найкращі не приймають відмови.
Ми повернемо все до останнього цента. Обіцяю.
Це не горить.
І якщо ви розумієте, що вам некомфортно, варто озвучити це прямо. Саме це стало одним з важливих уроків для Брі. Не лише бути доброю, а й вміти ставити межі навіть з близькими людьми. А як ви ставитесь до позик у колі друзів? Давали коли-небудь у борг? І як це закінчилось? Діліться в коментарях. Якщо підсумувати, то Брі пройшла великий шлях. Від жінки, яка була впевнена, що все під контролем, до тієї, хто справді керує своїм життям. Вона зрозуміла, фінансова стабільність – це не лише про дохід, а про здатність приймати рішення, адаптуватись та діяти.
Вони переїхали в Луїсвіль, де Брі вступила у клуб для консервативних жінок. Тріп надихнув її зайнятися політичною діяльністю. У листопаді Брі обрали в законодавчий орган штату Кентуккі.
Її історія – це приклад для кожної жінки. Навіть якщо вам здається, що ви завжди будете під захистом, краще мати свою опору. Бо коли життя змінюється, саме ваша готовність діяти визначає, як ви пройдете цей шлях. А що ви забираєте з цієї історії для себе? Що відгукнулось вам найбільше? Та який фінансовий висновок зробили ви для себе? Поділіться в коментарях і не забудьте підписатись, бо далі ми розберемо історію Сьюзен. А також на каналі ви знайдете розбір Лінет та Габі і фінансові розбори інших серіалів, в яких, я впевнена, ви теж впізнаєте себе. Тому до зустрічі в наступних відео.